Всім привіт! Сьогодні я покажу, як можна умочнити планшет або електронну книгу, або планшет, або е, як збільшити пам'ять в ній. І це дуже просто. Для цього нам потрібно обикновений планшет або електронну книгу. Тобто, е, як можна збільшити пам'ять в планшет? Ну, у мене такий старенький, в нових так же само. Е, потрібно зняти задню кришку. Для того, щоб зняти задню кришку, потрібно розкрутити два болта. Ось вони які е, малесенькі болтики. Так. І е, якщо ми зняли болт, нам потрібно щось е, малесеньке для того, щоб розібрати планшет. Починаємо розібрати кришку відтіди, звідки болтики розкрутили. Акуратно підживлюємо, щоб не злоба, не зламати кріплення. І потихеньку продвигаємося вниз по всі кріплення. В одну сторону, потім іншу. Також це для тих, хто хоче отремонтувати планшет. От, і ми бачимо, ми розібрали. Значить так, всім увага. Ми бачимо тут флешку на чотири гіга слід. Тобто флешку можна витягнути, можна і, да, я забув сказати, потрібно бажано виключати планшет перед тим, як його розібрати, щоб ви случайно ніде його не замкнули. Та виключайся, дідька леса, що ж ти? А, все. І увага, що ми бачимо? Всередині планшета ми бачимо батарею. Хороша. Значить так, що в мене сталося, як я розібрав планшет, зняв цю кришку, у мене вийшов проводок. Це так вийшов, це провід іде до екрану, шлейф до екрану, і екран не показує. Ну, я роздуплився, що тут треба. Тут тоді цю чорну пластиночку потрібно чуть-чуть витягнути сюди і шлейф запхати, і пластиночку назад, і вона добре держиться. І, значить, ну, доволі таки проста система. І, коротше, ось покажу.
Флешку витягнув. Обикновенна флешка на чотири гіга. І вставляти. Можна вставляти на вісім гіг, на шістнадцять, на тридцять два. Ну, ось така проста система. Переглядайте відео мої, ставте лайки, кому нравляться, підписуйтесь на канал. І <clears throat> все. Ні, ні, ні. І складати планшет також дуже легко. Беремо, починаємо з нижньої сторони, закладуємо і защелкуємо. Так, перевіряємо, щоб всі ну, защелкнуто. Так, а тепер включаємо, щоб перевірити, чи воно працює. Ось, як ви бачите, все працює, нічого не, нічого не барахлить. І закручуємо проводки, ці болтики. Що тут? Закручуємо болти. Включається. Ну, коротше, так довго мудахкаємося, поки не, не закрутимо болт. Якийсь задрипаний маленький. Ось так і закручуємо. Ось ми бачимо, що Android включається. І все працює. Зараз включився, щоб потім я не чув в коментарях, а він не включився, не працює. Як після його розібрати і скласти. Планшет не одноразовий, а багато використовуваний. Так, Ай, грузись. Він довго включається. Ось, бачите? Він все включився. Все работает, все нормально. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.